Який вплив має реінтеграція ветеранів на економіку?
Питання економічної реінтеграції найбільш складне, тому що є розрив між очікуваннями роботодавців і ветеранів як майбутніх працівників. Більш того, це стосується і ветеранів-підприємців. Я знаю багато випадків, коли люди кинули свої підприємства або залишили там на сім'ю, там на дружину, а пішли воювати, вони втратили бізнес, тому що їхні конкуренти, які там залишились, вони ну, зайняли там їх нішу або там долю ринку і так далі. Є питання справедливості, це перше питання. Друге питання – є питання обмеження ресурсів. Під час війни економіка трошки здулася, я кажу про споживчий спрос, я кажу про можливості людей придбати якісь товари або послуги, тому треба змінювати не тільки питання там реінтеграції, економічної реінтеграції ветеранів, а взагалом всю економічну екосистему, де ветерани можуть і мають зайняти гідну роль. Я хочу нагадати, що ми вивчали досвід Америки. Велика кількість американських корпорацій сьогодні очолюється колишніми ветеранами. Тому можна сказати, що Україна поки що не побудувала ті соціальні ліфти, які мають бути, і тому економічна реінтеграція ветеранів спрямована не тільки на пошук роботи, допомогу в бізнесі, а також на кар'єрне зростання людей, які вже мають унікальний досвід виконання складних завдань, і самі ці люди будуть, я вірю, основою майбутнього української економіки. Питання реінтеграції ветеранів – це сьогодні ключове питання для економіки, тому що ну, економіка ж це не сама ціль, це елемент нашої якості життя, і це створення робочих місць, це робота, це доходи, це потенційні витрати, це створення продукту, створення В В П, це велика екосистема, де сьогодні не вистачає робочих рук, де не вистачає підприємців, де не вистачає грошей. Але ветерани, там, з різними оцінками, це біля одного мільйона трьохсот тисяч людей, це велика частина українського суспільства, активних людей, які, якщо не будуть реінтегровані, то це створить дуже великі проблеми для і соціального навантаження з одного боку, і для споживання, і взагалом для майбутнього економічної системи. Тому правильна, ефективна економічна реінтеграція ветеранів – це, ну, напевно, одна із головних завдань, які ми маємо як аналітичний центр, як партнери там, державних установ, які формують державну політику, разом створити, щоб це пройшло максимально швидко і комфортно для людей. І треба розуміти, що далеко не всі ветерани захочуть повернутися к приватному звичайному життю. Велика частина людей, вони хочуть продовжувати воювати. І це питання, яке сьогодні в Україні не має відповіді. Я кажу там про приватні військові компанії або охоронні компанії. І якщо ми не приймемо таке законодавство, на жаль, ми можемо отримати нові проблеми, про які я навіть там не хочу зараз сказати публічно.